Наколядували. Гурт із Коломиї «ЕтноФайні» зібрав кошти на купівлю двох F P V-дронів для військових. Це вклад вокалісток у благодійну різдвяну ініціативу «Сотня для десятки», яку втілює фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Впродовж свят «ЕтноФайні» прославляли Різдво у колядках та віншуваннях. Все наколядоване направили на добру справу – купівлю безпілотників для десятки.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Відчиняйте двері ясенові, бо Різдво ступає на поріг. Знак добра, Господньої любові, в світлі Вифлеємської зорі.
Вифлеємі днесь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир всім на землі. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ми з дівчатами з гурту «ЕтноФайні» зібралися напередодні коляди для того, щоб принести добру вістку про народження Ісуса Христа. І наша ціль була придбати дрон для нашої десятки. Але відкритість людей і їхня щедрість допомогла нам придбати два дрони. Тому ми дуже дякуємо кожному, хто приймав нас, хто хотів чути нашу коляду і хто відкриває своє серце, не втомлюється допомагати для того, щоб Україна перемогла.
Пане господарю, на твоєму дворі рай розвився, рай розвився, Господь веселився, що й на світ Син Божий родився.
Христос ся рождає!
Славімо Христа!